Доброго дня, шановні любителі винограду! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас 12 березня і час настав пророщувати наші черенки винограду. І так, перше питання, яке ви, певно, задасте, чому не в лютому? Спішити нема куди. Ми в тому році почали в лютому пророщувати, і в нас квітень був дуже холодний, там 4-5 градусів тепла. І через те наші вегетуючі вже були готові на квітень і стояли просто на підвіконні цілий місяць. В травень був теж холодний, 8-15 травня наші заморозки були, людей дуже сильно померзали виноградники і спасали дощуванням, і обкурували, але, на жаль, багато хто дивився, я втратили. Він, звичайно, потім заміщаючих почок почав знову рости, але <clears throat> то вже було не ті перші, які були обморожені. І так, ви придбали ось такі саджанці. Такі, трьохпочкові, двохпочкові, тонкі, грубі, немає ніякої різниці. Чи весною, чи осінню. І так, перш за все, нам потрібно приділити, де в нас верх, де низ. В кожного черенка брунячка зверху, брунячка зверху, далі йде місце під пасиночок, далі йде місце під листочок таке. Зверху гладеньке над брунячкою. Знову брунячка, гладеньке, далі пасиночок і листочок був. Зараз на іншому покажу вам. Отут, бачите, брунячка, тут місце під, де був пасиночок, і тут місце під листочок. І так, як ми обрізаємо? От такий звичайний трьохпочковий. Це в нас гурман ранній. Він таке довге міждоузля. Обрізаю низ, як хочете. Можете під скіс робити, можете по прямій, зовсім немає ніякої різниці. Далі осліпляємо нижню почечку. Зрізаємо, ось таке воно салатове має бути. Це означає, що ми правильно зберігали черенок, він живий. Далі бороздування. Бороздування дехто робить, дехто каже, що не робить. Воно так і так, тут буде набиратися камінь, воно набухне і воно потріскається, і з нього підуть корінчики. Вершок ми можемо теж обновити. Ну, тут нормально, я зазвичай залишаю 3-4 см. Так, ну і все. І ставимо ми в водичку, щоб він напітував воду. Ставлю приблизно, ну, на цілу ніч, оці вже, от ті крайні, стоять вже з самого ранку. Зараз вже 8 година.
Це вже скільки вони? 6 чи 7 годин. Вони вже відчуваються, що вони вже набрали водички, вони вже важкі. Цей легенький, а цей вже важкий такий. Я його вже буду парафінірувати зараз. Покажу, як я парафінірую. Ось так, все, ставимо на напітку водички. Далі ось такий у нас, ні, ну якийсь такий, отакий тонший покажу. Ось такий у нас буває тоненький, бачите, скільки тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 міждоузлів. Але він дуже-дуже слабенький. Але мені треба, це століття. Мені потрібен з нього черенок і залишити ще на прищепу вершка. І так, я беру, дивлюся, що у нас тут є. Ну, перше у нас обрізаємо, брунючку осліпляємо. Вони така одна біля одної. Тут можна зробити два черенка, але мені не потрібно. Я беру і другу осліпляю. Далі. Навіть можна і третю осліпити. Ну, я не буду. Це ми залишимо. Ні. Тут краще осліпити. Ну, я подивлюся, які проб'ється. Може, я лишнє обламаю. Якщо вони, допустимо, всі три, ну, звичайно, я одного буду такий тоненький, тільки одну бруньку, яка буде вегетувати, залишу, остальні всі обламаю. Ну, все, тут бірочка є, століття, ось в такому вигляді. Бачите, дві. Все, водичку. Далі, якщо у вас одна і ви хочете три саджанці зробити, ви можете однобрунькову ось таку. Вони теж чудово, чудово укоріняються, так само робите. Я це роблю зазвичай не зараз. Зараз вони напітаються водичкою, я вершка покрию воском, можете пластиліном заліпити без різниці. Потім я коли буду припудрувати корневіном, то тоді я вже роблю бороздки і втираю його, щоб зразу вже туди корневінчик попав, ті тріщинки. Так, далі. Далі в нас є ось такі тоненькі. Ну, вони такі добрі на прищепи, але я б хочу, це у нас ютал. Хочу з нього теж зробити саджанця, тому обрізаємо, осліпляємо. Ну, прищепу я не буду робити. Чи залишити. Ну, теж зроблю. Ось це ми кидаємо до наших черенків для пророщування. А сюди ми робимо бірочку. Як я такі бірочки роблю, я в кінці відео вам прикріплю інше відео, там як я їх повністю роблю. Це саме найкращий варіант з усіх, яких я пробував. Сюди пишемо на бірочці Ютал.
Ютал. Так, ось так. Замотаємо ще так трошки. Ось так. Ютал. І цю я прискаю водичкою трошки, щоб вона влаги натягнула. І назад в холодильник до травня, середини травня чи в червні. Побачимо, як колись цього року, який буде травень. І достанемо і будемо прививати на інший сорт винограду. Ну ось так, зараз я піду візьму парафін. У мене він там на плиті нагрівся. І ось у нас тут є вже декілька, я вам покажу, як я парафіную. І так, наші черенки вже простояли 5-6 годин, вони набралися водички. Ось я вже почав парафінити, в мене ще залишилося 3 штучки. Вони стали такі важкі, прохолодні на ощуп. І так, бачите, от у нас не парафіняний. Як ми робимо це? У мене вже парафін трошки вже підсох. Запускаємо парафін. І водичку ось так запарафінився. Далі знову парафін і водичку. Ось так. Запарафінився і наступний парафін і в водичку. Ось так. Ось так я парафіню. Я казав вже, що можна просто пластилінчиком позакривати. Ну, воно то з часом, о, ще один є. Воно з часом саме закуркується тут, але навіщо, якщо ми можемо йому допомогти. Парафінчик я брав. Тут у мене і свічки, і бджолиний віск, все, що в мене було, маленькі свічечки, недопалки, все я тут переплавив, процідив. І ось взяв таку каструльку, яку ми не використовуємо, вона з кришечкою. Я зараз використовую парафін по парафіну, я закрию кришечкою, воно захолоне, сховаю собі в гараж. І до наступного року воно там собі буде стояти. Мені цього на все життя хватить. Тут, я думаю, до 2 літрів. Завтра я вже буду ставити їх на пророщування. Я покажу вам завтра 4 способи. Це буде на водичці в баночці звичайній. Далі буде на плаваючій такій платформі. Там водичку не треба буде міняти 2 рази може. Далі на кокосовому субстракті і в торфяних таблеточках. Так що підписуємося, ставимо лайки. Дякую вам за перегляд. До тоді наступної зустрічі. Чекайте моє відео, я вам все покажу, у вас все вийде.
Ось такі, я вважаю, найкращі бірочки. Вже буду доставати черенки для пророщування та половинку відрізати на прищепи, бо вони 6-8 почкові. Якби 3 буде на пророщування, а решта піде назад в холодильник, але треба з бірочкою її назад в холодильник, щоб в кінці травня, на початку червня дістати для прививок. І так, що нам потрібно? Я ось такі заготовочки роблю, пустенькі. Фольга сама від пива може бути, від будь-чого, від енергетиків. Можете закруглити, як вам подобається. Вважайте, подарунок Запоріжжя, то велику треба бірочку, для когось маленького ось такої вистачає. Шило, дирочку відступаємо. Дротик проблем, думаю, не буде. На радіоринку можна купити, трансформатор розібрати будь-який. І в мене від моторчика, від статора. Ось такі я заготовочки роблю. Мені таких приблизно 100 штук потрібно. Якщо я буду 50 черенків, маю 50 черенків, буду ділити, буде половинка йти на прищепи, половину на укорінення, то 50 штучок потрібно. Далі пишемо наш. Ось така бірочка виходить.